Вітаю! Знаєте, іноді нам е, хочеться чогось більш яскравішого, чогось більш наряднішого. Е, ми вибираємо сьогодні більш яскравий тон помади або не вдягаємо одяг в пастельному відтінку. І в бюстгальтерах так само, начебто ти хочеш, тобі потрібно купити чорний бюстгальтер, але хочеться чогось більш-більш вишуканого і більш нарядного. Тому ми починаємо звертати увагу на чорний бюстгальтера, де є якась вишивка або якісь елементи, які так прикрашають цю білизну. І для вас у мене, і для вас мені хочеться показати саме цей бюстгальтер, бо він виглядає дуже гарно і дуже красиво. Чому? Тому що верхня частина чашки, тут вишивка з золотою такою ниточкою. Ми знаємо, як дуже гарно поєднується чорне і золото, і таку білизну не можна дійсно назвати просто чорний бюстгальтер. З хорошою підтримкою, тому що нижня частина із тонкого поролону, яка тримає ваші груди, створює красиву лінію декольте. І е, сама чашечка покриває тканина, вона така шовковистим таким блиском, вона така дуже ніжна і дуже нарядна. Пояс без кісточок, він прозорий, це також елемент, він не з текстилю, а він із прозорою сіточкою, яка також додає більш жіночності цьому образу. Тому якщо ви шукаєте чорний бюстгальтер і вам хочеться чогось більш, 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 більш нарядного, зверніть увагу на бюстгальтер двадцять один чотирнадцять. Виглядає нарядно, виглядає сучасно і виглядає дорого за рахунок такої золотої вишивки. До речі, обов'язково натуральна тканина, чашки, бачите, глибокі, чашки зручні, і як вони гарно тримають форму, вам це все ну, видно на відео.
В інтернет-магазині Білизна крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.